Міжнародна конференція Crimea Global у Києві. Чому саме Крим є майданчиком для порозуміння з глобальним півднем? Засудження тортур військовополонених та імена кримських політв'язнів. Комітет Генасамблеї ООН ухвалив резолюції про права людини на окупованих територіях України. Адвокати для політув'язнених. Як знайти захисника, який справді відстоюватиме інтереси бранців Кремля та скільки коштують його послуги?
Правозахисники, медійники та дипломати з країн Африки, Південної Америки та Азії. Загалом понад сто сімдесят учасників зібралися у Києві на міжнародній конференції Crimea Global. Серед головних тем – російська окупація Криму. На цьому заході Україна не тільки розповідає про себе, а й чує світ, каже постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. За її словами, саме Крим є майданчиком для порозуміння з іноземцями.
Без деокупації Криму неможливо забезпечити безпеку для всього регіону і, відповідно, для всіх цих країн, якщо говорити про глобальну продовольчу безпеку. Це питання колоніальної політики, повторюю ще раз, для них це достатньо важливий і зрозумілий аргумент.
Науковиця з Індії Свасті Рао розповідає, в її країні поширена російська пропаганда. Приїхала, щоб особисто побачити, що відбувається в Україні.
Що стосується Індії, очевидно, ми напряму не залучені у війну. Ми не підтримуємо Росію чи когось іще. Саме тому ми нейтральна країна. Науковці, як я, дуже зацікавлені краще дослідити ці наративи. Оскільки ми бачимо російський бік ситуації, ми також маємо розуміти український. Це також гарна можливість скористатися нашим нейтралітетом, долучитися до відбудови України, запровадити співпрацю з індійським бізнесом як інвестором.
Тому одним із ключових дипломатичних пріоритетів України останніх двох років є співпраця з країнами глобального півдня, наголосив спеціальний представник України з питань Близького Сходу та Африки Максим Субх.
Ми вже започаткували діяльність нових посольств у семи країнах Африки. Не менш активно розвиваються відносини з країнами Азії. Одним з прикладів цього став нещодавній візит до Києва прем'єр-міністра Індії пана Нарендри Моді, перший за всю історію дипломатичних відносин між нашими державами.
Учасники Crimea Global – це, зокрема, медійники. У розмовах з нами вони запевняли, робитимуть більше матеріалів про Україну, аби громадяни їхніх країн знали про російсько-українську війну.
Before I visited Ukraine was that this country is at war.
Перед візитом до України я думав, що тут щось схоже на Ірак – зруйновані, пошкоджені будівлі.
You know, the situation in Iraq, you see destroyed buildings, damaged buildings. That is what we see in our region.
Це те, що можна побачити в нашому регіоні.
Um, in being in Kenya, you live in an area where your neighbors are constantly fighting.
У Кенії ми живемо поруч із сусідами, які постійно воюють, але в Україні ситуація інша.
Yeah.
Різниця в тому, що ви, журналісти, можете тут бути.
Back in we, we have been
Я наведу приклад Судану, наша сусідня країна. Там ніхто так не ходить, ви не знайдете там журналістів.
Цьогоріч конференція Crimea Global відбувається вдруге. Торік її відвідало понад три сотні учасників. Вікторія Кордубан, Андрій Селезньов, Суспільне новини, Крим.
Комітет Генасамблеї ООН схвалив резолюцію щодо ситуації з правами людини на окупованих територіях України, включно з Кримом. Про це повідомило представництво України при ООН. Там зазначили, це єдина резолюція, в якій Генеральна асамблея відкрито називає російську агресію загарбницькою війною проти України. Голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник у коментарі Суспільному Крим розповіла, це одна з найбільших за обсягом резолюцій. Окрім інформації про злочини Росії на окупованих територіях, цьогоріч у неї додали нові ключові пункти щодо тортур українських військовополонених. Документ також містить список кримських політв'язнів. Остаточно Генасамблея затвердить резолюцію у грудні.
Наша резолюція кримська якраз є більш виключенням, коли є конкретні імена. Зазвичай дуже рідко в текстах резолюції Генеральної асамблеї ООН вказуються конкретні імена. Цього року додались нові, яких не було. Власне, тепер ще серед цих імен політичних в'язнів є Сейран Салієв, Олег Приходько і Осман Арифмеветов.
За синьо-жовту фарбу давати статтю за тероризм і п'ятнадцять років – це неадекватно. Ось, але в Росії це можливо.
Олександра розповідає про свого брата Богдана Зізо. п'ятнадцять років підконтрольний росіянам суд дав йому за те, що після повномасштабного вторгнення чоловік висловив протест. Облив двері окупаційної адміністрації в Євпаторії синьою і жовтою фарбами. Коли Олександра почула, що за це Богданові закидають тероризм, почала шукати незалежного адвоката. Допомогли правозахисні організації.
Адвокати дуже довго до нього не пускали. Тобто це теж стандартний прийом росіян, коли адвокат приходить в СІЗО, стає в чергу на те, щоб побачитись з ув'язненим, але йому відмовляють і кажуть, що ні, його тут немає, а насправді він, да, в цьому СІЗО є. І отак адвокат ходив, добивався з ним зустрічі, в результаті все вийшло.
На думку дівчини, рідним політв'язнів потрібно відмовлятися від призначених адвокатів та шукати приватного.
Якщо у них немає незалежного адвоката, їм представляють адвоката від Еф Ес Бе, який дуже часто робить гірше, тобто він змушує визнати провину.
Колишня політбранка Леніє Умєрова, якій загрожувало двадцять років за ґратами, каже, незалежний адвокат – це вірогідність дещо зменшити термін ув'язнення.
Організації по типу Еф Ес Бе, різні спецслужби, вони мають вплив на цих адвокатів. Незалежний адвокат – це адвокат, який, з яким ви вдвох в контракті. І він може захищати ваші права краще, зрозуміліше і відстоювати саме ваші інтереси.
Незалежних захисників на окупованих територіях майже не залишилось. В Криму після повномасштабного вторгнення Росії ліцензій позбавили чотирьох адвокатів – Лілю Гемеджі, Рустема Камілєва, Олексія Ладіна та Назіма Шейхмамбетова. Правозахисниця Ольга Скрипник каже, після затримання людей російські силовики не допускають до них незалежних адвокатів.
Людину змушують дати е, свідчення проти себе, часто під тортурами. І щоб оцих слідів тортур не було так прямо очевидно видно, то допускають адвоката значно пізніше. Наприклад, так колись було в справі Євгена Панова, коли адвокатів допустили вже через чотири місяці, після того, як сліди побиття, тортур, електричного струму були вже не так помітні для адвокатів, яких найняли рідні. Тому на перших порах дуже важко взагалі адвокатам пробитися туди.
Саме це й трапилось з Богданом Зізою. Адвоката довго не допускали до нього, розповідає сестра. Після етапування у російський Владимир, каже, можливостей, аби хтось навідав його у в'язниці, залишилось вкрай мало.
Вкрай рідко якийсь місцевий адвокат теж завдяки якимось громадським організаціям може до нього навідатись і дізнатись про його стан, але от наш адвокат наразі не так активно з ним комунікує, тому, ну і загалом комунікація зараз, вже після винесення вироку, вона досить ускладнена.
Після етапування політв'язнів до російської колонії родичі часто звертаються до російських правозахисних організацій, щоб ті допомогли знайти місцевого адвоката, розповідає Ольга Скрипник. Така людина може разово відвідати ув'язненого та дізнатися про його стан.
Якщо рідні знають, що людина перебуває там в конкретному, да, СІЗО або вже часто навіть на етапі колонії, то вони просто в тому місті шукають місцевих адвокатів. Знову ж таки, тут просто не гарантія, що адвокат дійсно, ну, скажімо так, відповідально спрацює. Він може сказати, що я хотів, я намагався зайти, але мене пустили.
Проте є російські колонії, де не дозволяють адвокатам потрапити до політбранців, розповідає правозахисниця.
Наприклад, це колонія як Таганрог, да, де утримують багато військовополонених та цивільних полонених, яких Росія досі не визнала, то, в принципі, туди майже жоден адвокат, навіть самий порядний, не потрапляє. Тому що Росія просто ховає наших людей, тому що вони закатовані, вони вмирають в цих колоніях.
Родичі політбранців мають право на фінансову допомогу від держави у розмірі сто шістдесят тисяч гривень на рік. Проте цих грошей часто недостатньо, адже за даними правозахисників, один візит адвоката у колонію може коштувати двадцять-п'ятдесят тисяч рублів і більше. У гривнях це від восьми до двадцяти тисяч. Валерія Церна, Андрія Сауленко, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.
Менше одного відсотка дітей в окупованому Криму мають можливість вивчати українську мову у школах. Про це повідомила очільниця Центру громадянської просвіти «Альменда» Марія Суляніна на прес-конференції у Києві. Експерти центру зазначають, перетворити українських дітей на росіян – це цілеспрямована політика Російської Федерації на окупованих територіях. Бюджет Р Ф на так зване патріотичне виховання дітей цьогоріч склав майже півмільярда доларів. Це майже вдесятеро більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Ми говоримо вже про цілі уроки, уроки захисту вітчизни, де мета уроку теж підготувати дітей, щоб вони були готові служити в Збройних силах Російської Федерації. Мене нещодавно спитали, чи вбачаю я зв'язок з політикою Російської Федерації з незаконного призову на окупованих територіях, що також є порушенням норм М Г П, та мілітаризацією, яка відбувається з дітьми. Мені здається, дуже важко не вбачати зв'язок.
Бо мета Росії не просто призвати дітей і молодь в Збройні Сили Російської Федерації. Мета Росії настільки змінити свідомість, щоб наші діти захотіли служити в Збройних силах Російської Федерації.